Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 27 вересня 2023 року. І я хочу вам показати такий сорт винограду, як цитронний Магарача. Ось, дивіться, як виглядає гроно. Ягоду вже хтось з'їв одну знизу. Це винний сорт, з нього роблять вино. Лоза, дивіться, гарно визріває. Визріває. Тут є ще дві грона там. Одне вже знизу почали як вони, слизні почали його їсти, бачите. Але хочу його зірвати, щоб його тут не було, не дати слизням його з'їсти. Перше плодоношення, хоч кущ уже росте з другого на третій рік, навіть можна сказати, з третього на четвертий. Ні, з другого на третій швидше. Ну, якось так. Зараз ми беремо ягоду і пробуємо її на цукор. Скільки вона набрала цукру. Ось така ягода. Бачите, така от 5 копійок. 5 копійок і ягода. Зараз видушуємо. Ось. Опа. Соку в неї чимало. Кісточка вже забарвлюється. Друзі, цукру набрало 16%. 16. Але смак мускатний є. То я ще не знаю, чи дати йому повісити, чи він вже піде зрізатись, я не знаю, але вам то показую, бо не знаю, коли буду зрізати. Як буду зрізати, відповідно, вам не покажу. Давайте ще зірвемо одну ягідку. Може, ця покаже щось більше з цукром. Ця показала 18 цукру, те ж саме. Чуть-чуть більше. 18, як для цього сорту винограду, то замало, але то є Західна Україна, тому може якраз і добре. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.